Психологічний порадник воєнного часу. Що таке тригери? Тригери – це сенсорні нагадування, які спричиняють хворобливі спогади або певні симптоми. Коли ми переживаємо травму, наш мозок намагається запам'ятати навколишні сенсорні стимули. Якщо згодом людина зіштовхується із сенсорними тригерами, мозок може знову активувати почуття, пов'язані з травмою. У деяких випадках ми можемо навіть не усвідомлювати, чому боїмося або засмучені. Наприклад, якщо людина потрапила в аварію, коли слухала пісню і жувала м'ятну гумку, мелодія і смак можуть стати тригерами на роки. Тригери можуть бути різноманітні – від відчиненого вікна до запаху парфумів і гучного голосу. Тригери, які зараз можна відчувати – грім, нагадування вибуху, гучний звук мотоцикла нагадує повітряну тривогу, короткі удари нагадують вистріли, запах гару. Незалежно від того, чи це одноразова подія, чи серія травматичних подій, травма впливає на кожну людину по-різному. Насправді, одна й та ж сама подія може змусити двох людей відреагувати неоднаково. Якщо одна людина набуде тривожного досвіду, інша отримає посттравматичний стресовий розлад. Вплив травматичної події на людину залежить від кількох факторів, зокрема: індивідуальні особливості людини і її соціокультурний досвід, особливості події, значення травми для особистості, власні відчуття, Під дією тригера можуть виникати емоції: тривожність, панічна атака, тривога і гнів. Засмучення або печаль, фрустрація, апатія, відчуття самотності та безпорадності. Важливо пам'ятати, що кожна людина має свої унікальні тригери і способи реагування на них. Розуміння та управління тригерами – це процес, який вимагає часу і самопізнання, але врешті-решт допомагає досягти більшої психологічної стійкості та гармонії.